У ніч на 2 квітня під час дронової атаки на Кіровоградщині ушкоджений об'єкт енергетики. Пожежу оперативно локалізували. Інформація про поранених не надходила. Повідомив у своєму телеграм-каналі начальник Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Сили оборони Півдня України на своїй сторінці в Телеграм написали, що вночі росіяни атакували Дніпропетровську та Кіровоградську області дронами «Камікадзе» з півдня. Під прицілом була енергетична інфраструктура. На Кіровоградщині під час атаки пошкоджений об'єкт енергетичної інфраструктури. Підрозділи протиповітряної оборони знищили три дрони на півдні Дніпропетровщини. Решту перехопили колеги, йдеться у повідомленні. Усього вночі знищили 9 з 10 безпілотників. Керованою авіаційною ракетою Х-59 росіяни атакували Запорізьку область. Повідомили в телеграм-каналі «Повітряні сили ЗСУ». Міненерго у своєму телеграм-каналі повідомило, що внаслідок атаки російського безпілотника сталося загоряння обладнання на одній із високовольтних підстанцій у Кіровоградській області. Аварійних відключень на території регіону немає.